Квітковий рай – так можна охарактеризувати пістряві теплиці Вінницязеленбуду. Навесні у працівників тут чимало роботи. Вирощують 300 тисяч саджанців. Це однорічні та багаторічні квіти, а також декоративно-листяні рослини.
Це всі однорічні, це і петунія. У нас петунії в цьому році є 2,5 тисячі петуній, тагетіса є гібридного 10 тисяч з половиною. Є в нас хлорофітума там, до 3 тисяч, рео 2800, агератума 3 тисячі в цьому році у нас є, коліуса десь тисячу, півтори, десь, так скажемо так, тисячі. Ну і всі квіти у нас, і кущі, і багаторічні квіти.
На полицях три види бегонії – біла, рожева та червона. До кожного горщика придивляються, аби прибрати бур'яни. Чи не найбільше часу приділяють поливу саджанців. Багато води та особливої уваги вимагають декоративно-листяні рослини, проте у саду без них не обійтись. Є серед квітів вибір і для тих, хто планує облаштувати клумбу в патріотичних кольорах.
Квіти, які от використовувалися в основному минулому даже році, ми використовували їх на герб, садили біля прапора, робили з нього герб. Це синій агератум, цвіте синього кольору. І така була робилася композиція.
Їх можна поєднати з чорнобривцями жовтого кольору. Цьогоріч у Зеленбуді чимало лимонних чорнобривців, їх аж 10 тисяч саджанців. Вони підійдуть любителям невибагливих квітів, не потребують частого поливу та особливого догляду. Анна Шутова, Юрій Добровольський. Новини за день. Телеканал «Віта».